Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 17 вересня 2024 року напарник колишнього президента США Дональда Трампа, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс здійснив виступи в межах передвиборчих заходів в О-Клері штату Вісконсин та Спарті штату Мічиган. І ми коротко пройдемось по основним тезам, які висловив Джей Ді Венс, і основний акцент зробимо на його відповідях на запитання з боку журналістів, оскільки його промови, так, які складали першу частину його виступів, вони достатньо стандартизовані, і там Джей Ді Венс окреслював основні аспекти, так, які стосувались і нелегальних мігрантів, і критики в бік віце-президентки Гарріс, і, власне, питання щодо самого Дональда Трампа. А у відповідях на запитання там була більш новіша інформація. Отже, якщо говорити про Вісконсин, то тут Джей Ді Венс зазначив, що ми маємо перемогти у цьому штаті в листопаді. Ми повинні зазначити, що Гарріс не може давати інтерв'ю, і, власне, через це вона не заслуговує бути президентом у Сполучених Штатах Америки. Ми повинні запитати Гарріс, які в неї плани щодо роботи в Сполучених Штатах Америки в якості президента США. Гарріс хоче підняти ціни на енергію. Питання до Венса, звідки він це знову ж таки взяв. За Трампа був мир у світі. Моєю мрією американською було бути гарним чоловіком. Далі він згадав про свою біографію, що його бабуся була християнської віри. Гарріс хоче позбавити поліцію грошей та відкрила південний кордон. Мексиканські наркокартелі потрапляють до Сполучених Штатів Америки, розповів про жертви від нелегальних мігрантів. Гарріс хоче зупинити депортацію мігрантів, Трамп хоче її розпочати. Знову ж таки, питання, то як Гарріс може зупинити те, чого немає, за словами Трампа і Венса. Гарріс хоче витратити мільярди доларів на електромобілі китайського виробництва, а Трамп хоче підтримувати американських виробників. Трамп хоче знизити ціни на енергію. І в кінці він також розповів про другий замах на Дональда Трампа, який трапився в Палм-Біч, штату Флорида. Демократи та засоби масової інформації повинні знизити градус риторики щодо Трампа. Власне, далі було цікавіше, це відповіді на запитання.
Перше запитання було наступного характеру. Чому ви віддаєте перевагу візитам до західного Вісконсину? Ви тут зупиняєтесь вже вдруге в межах свого передвиборчого турне. Венс зазначив, що вважає, що це гарний район Вісконсину, і, власне, він є важливим на виборах, самий штат Вісконсин. Друге запитання стосувалось того, яку політику ви з Трампом підтримуєте, щоб зробити догляд за дітьми більш доступним для наших сімей у Вісконсині. Венс зазначив, ми повинні реалізувати різні варіанти щодо догляду за дітьми. Зараз уряд використовує одну модель в цьому питанні, а, власне, Трамп і Венс будуть використовувати різні моделі, які стосуватимуться догляду за дитиною. Далі було запитання, що в одному місті штату Вісконсин відбулось закриття двох лікарень, які конкретні плани адміністрація майбутня Трампа і Венса матиме для захисту доступу до охорони здоров'я в сільській місцевості. Венс почав говорити, що ця проблема пов'язана з нелегальними мігрантами. Мігранти користуються нашою системою охорони здоров'я, і внаслідок цього ця система перевантажена. Ми скоротимо еміграцію, зробимо доступ до закладів охорони здоров'я для ветеранів, які знаходяться далеко від цих закладів. Він в межах відповіді на це питання знову ж таки підняв цю тему, що багатьом ветеранам так важко добиратися до закладів охорони здоров'я, бо вони далеко знаходяться від місця проживання ветеранів. Тобто, які там конкретні кроки щодо захисту доступу до охорони здоров'я в сільській місцевості Венс має зробити, ну, на мою думку, тут конкретики не було. Наступне запитання стосувалось того, що Сенат Сполучених Штатів Америки 17 вересня вчергове заблокував законопроект щодо ЕКЗ, екстракорпорального запліднення. Чи можете ви зазначити щось з цього приводу, враховуючи позицію Трампа щодо цієї процедури, і Трамп це ж підтримував? Венс зазначив, що Сенат не заблокував ЕКЗ, а заблокував смішний законопроект про показове голосування, який не мав жодного шансу пройти в Сенаті Сполучених Штатів Америки. Це політична позиція демократів щодо екстракорпорального запліднення. І, власне, далі було запитання, як виборці можуть довіряти законодавцю щодо цього питання, якщо обидві сторони постійно блокують законодавчі ініціативи щодо ЕКЗ.
Венс знову ж таки зазначив, що ця ініціатива була не про ЕКЗ, це було політичне шоу демократів. Гарріс хоче використовувати це питання як політичну зброю. А далі пішов блок питань щодо ситуації у Спрінгфілді, коли Трамп зазначив, що там гаїтянські мігранти їдять котів та собак. Питання було наступного характеру. Жінка, яка поширила інформацію про цю ситуацію, вона принесла вибачення за відповідну публікацію. І питання було наступного характеру: чи маєте ви перевіряти інформацію, так, яка вам надходить як сенатору, на що Венс зазначив, що засоби масової інформації зобов'язані перевіряти факти жителів Спрінгфілда, а не брехати про них. До мене приходять жителі Спрінгфілду з різними проблемами. ЗМІ це також ігнорували. Є відео, де жителі розповідають про своїх домашніх улюбленців. У Спрінгфілді 20 тисяч мігрантів. Тут, знову ж таки, до Венса можна звернутися з тим, що якщо у вас є конкретні ці там відео чи докази, ви ж можете їх продемонструвати для того, щоб там розвіяти ці чутки і щоб, власне, вас медіа не звинувачували в тому, що ви поширюєте неправдиву інформацію. Але, власне, Венс це не демонструє. Далі було запитання, що ви можете зазначити в контексті одностатевих шлюбів. Венс зазначив, що Верховний суд визначив, що ці шлюби є законними, ніхто не намагається це змінити. Трамп зібрав коаліцію з Кемпа, Гейлі, Кеннеді молодшого та Габбард. Далі знову ж таки питання з приводу Спрінгфілда. Чи плануєте ви відвідати найближчим часом Спрінгфілд та чи зв'язувались ви з губернатором? На що Венс зазначив, що зв'язувався з офісом губернатора штату Огайо. Ми будемо підтримувати зв'язок із Спрінгфілдом та його у подальшому відвідаємо. Чи можете ви прокоментувати слова Гарріс, що теза про те, що у Спрінгфілді нелегальні мігранти їли котів і собак, спричинила погрози вибухів у цьому місті? На що Венс зазначив, що Гарріс та її союзники хотіли зробити так, щоб жителі Спрінгфілду замовкли. Погрози щодо вибухів в місті здійснювались з іншої країни. Венс зазначив, хотілося дізнатися, яка це країна.
Про що говорить губернатор з штату Огайо. Медіа, вони відмивають іноземну дезінформацію, ми засуджуємо будь-які погрози щодо вибухів, але це не означає, що жителі не можуть говорити про поточні проблеми у Спрінгфілді. Тут, знову ж таки, потрібно роз'яснити, що навіть якщо ці погрози йдуть з іншої країни, але вони мають місце, і на це потрібно реагувати, тому що вони почали з'являтися саме після заяви Дональда Трампа. Тобто не потрібно применшувати ці погрози лише через те, що вони звучать з інших країн. Це все ж таки погрози, і це лякало жителів Спрінгфілду. Щодо питання абортів, тут Венс зазначив, що він не обговорював з Трампом можливість потрапляння на стіл президента федеральної заборони абортів. Це питання має вирішуватися в кожному штаті, власне, те, що говорив Дональд Трамп. І останнє запитання з приводу Спрінгфілда, так, воно стосувалося межі ось цих повідомлень, які стосуються тих чи інших подій, і знову ж таки тут було наведено ось цю ситуацію у Спрінгфілді, тобто яка межа у законодавця, в сенатора, в кандидата на посаду віце-президента щодо таких повідомлень. Тобто, чи не можуть вони там нашкодити громадянам і жителям цього міста. Трамп зазначив, не Трамп, а Венс зазначив, що він не вигадав історію про Спрінгфілд, а слухав історію від людей. Питання в тому, що люди ж могли це вигадати, а ви не перевіривши цю інформацію, і почали впроваджувати. Якщо б одна людина про це зазначила, це можна було б там не аналізувати, але якщо це 5-8 людей говорять, то він, як сенатор Сполучених Штатів Америки, вислуховував їх. І тут знову ж таки питання до того, що ви можете це робити, але якщо ця інформація не має місця, то ви не повинні вірити на слово своїм жителям, якщо ця ситуація дійсно мала місце. Це з приводу його відповідей на запитання під час передвиборчого заходу в штаті Вісконсин. Тепер переходимо до штату Мічиган. Його перша частина, власне, промова, вона була схожа до того, що ми чули у Вісконсині. Тут він ще додав, що потрібно купувати більше автомобілів в Мічигані, а не в інших країнах. І знову ж таки переходимо до серії відповідей на запитання.
Ви згадали, що Сполучені Штати Америки залежні від Китаю в контексті електромобілів. Що ви думаєте про повернення цього виробництва до штату Мічиган? На що Венс зазначив, що Гарріс хоче виділити мільярди доларів для субсидіювання електромобілів. Гарріс може реалізувати свої плани зараз. Як віце-президент, ми хочемо знизити податки та встановити винагороду для тих підприємств, які тут створюють продукцію. Тобто буде розвиток автомобільного виробництва, але тут Венс також критикував Гарріс за те, що вона не реалізовує свої плани зараз, а говорить, що це буде робити, коли стане президенткою. Друге запитання стосувалось того, що у нас з Трампом є певний ризик щодо замаху на наше життя. Трамп пережив два замахи, і ми повинні посилити його захист. Демократи та їх союзники мають знизити градус риторики. Тобто питання стосувалося подій в Палм-Біч, штату Флорида. Наступне питання. Ви говорили про плани одноденного зниження податків для американців. Розкажіть детальніше про цей план і як він може виглядати для жителів Мічигану. На що Венс зазначив, що Гарріс хоче підвищити податки. Ми змогли б знизити ціни в перший день, якби ми просто розв'язали питання американської енергії. Далі було запитання, чи будете ви знаходити баланс між закриттям кордону, так, щодо нелегальних мігрантів, і економічним зростанням, в тому числі в Мічигані, яке забезпечують нелегальні мігранти, які займають робочі місця. Венс зазначив, що у нас був міцний кордон, потрібно економічно розвивати регіони замість наймання дешевої робочої сили. Що можна зробити з односторонньою риторикою демократів, і це, знову ж таки, у прив'язці до замахів на Дональда Трампа. Один був у липні, а другий минулої неділі. Венс зазначив, що одностороннім є те, що Трамп отримує замахи на своє життя. Засоби масової інформації продовжують говорити, що Трамп є загрозою. Це потрібно припинити. І, власне, останнє питання стосувалося різниці між мітингом Тіма Волца у музеї і вашим в невеличкому приміщенні. Венс зазначив, що немає нічого поганого в мітингу в такому приміщенні. Ми повинні продовжувати залучати людей до виборів. Ми, республіканці, не голосуємо 10 разів, а лише один раз.
І ще було одне питання, чи просили ви додаткового захисту в секретної служби? Венс зазначив, ні, не просив, Трамп просив додаткового захисту. І далі він вже самостійно, коли завершував виступ в Мічигані, підняв тему Спрінгфілда, що, власне, до нього було звернення з боку громадян, навіть щодо поїдання оцих котів і собак, щодо інших проблем, і, власне, засоби масової інформації, вони не звертали увагу на ці проблеми. Те, що були погрози вибухів, він, власне, це засуджує, але він, знову ж таки, повторив цю тезу, що ці погрози, вони звучали з іншої країни, і загалом закликав медіа не поширювати іноземну дезінформацію. І на цьому завершив свій виступ в штаті Мічиган. Тобто основні висновки, вони стосуються відповідей на запитання, які ми детально розібрали, і також це нелегальні мігранти, економіка, енергія і критика віце-президентки Гарріс. Це ті основні акценти, які намагався зробити Джей Ді Венс під час цих заходів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!